Привіт! Я довго вагався, чи варто знімати відео про цей експеримент, чи все ж таки не потрібно. Справа в тому, що це саме той випадок, де ймовірність втратити всі вкладені кошти є достатньо високою. Звичайно, і потенціал такого варіанту дуже високий – п'ятдесят-сто іксів і вище. Тобто зі сторони відношення потенціалу до ризику тут ідеально. Як ви зрозуміли із назви, розмова йде про плечові токени. Я підкуповую токен BTCUP на біржі Binance і ETHBULL на біржі F T X. Це токени із третім плечем на біткоін та ефір відповідно. Якщо ви ще не зустрічали токени з плечем, то якщо грубо сказати, коли плече токена три, при рості базового активу на один відсоток, плечовий токен виросте на три відсотки. Давайте почнемо із потенціалу. За рахунок складних відсотків у логіці плечових токенів, потенціал прибутку росте просто казково. Наприклад, якщо базовий актив росте три дні по два відсотки, то результат по ньому буде шість цілих одна десята відсотка. Тобто два відсотки помножити на два відсотки помножити на два відсотки. А за той час плечовий актив виросте на дев'ятнадцять цілих одну десяту відсотка. Тобто шість відсотків помножити на шість відсотків помножити на шість відсотків. Тим самим швидкість тренду росте у рази. Для прикладу можна поглянути на результати по BTCUP за попередній цикл росту. На графіку видно результат у дві тисячі п'ятсот відсотків. Проте тут ріст навіть не з самого дна циклу біткоїна. Справа в тому, що до цього моменту біткоін виріс орієнтовно ще у три рази. Давайте поглянемо на результат по ETHBULL. Тут результат взагалі космічний, плюс тридцять дві тисячі відсотків. Це чудеса складних відсотків. Звичайно, тут результати від мінімуму до максимуму, проте купити на мінімум і продати на максимумі просто неможливо. Відповідно, і цілі ставити потрібно реальніші. Окрім цього, для постановки цілі необхідно розуміти, що потенціал росту теж падає. На кожному новому циклі росту падає волатильність. І біткоін та ефір, скоріш усього, вже не виросте на такі відсотки, як це було раніше. Тому необхідно порахувати більш-менш реальні цілі по трейдам. Почну з того, що цілі я рахую сумарно на приріст капіталу по BTCUP і ETHBULL разом. Давайте порахуємо цей потенціал. Спочатку підженемо дохідність по BTCUP. У нас ріст по графіку був дві з половиною тисячі процентів. Якщо точніше, то дві тисячі п'ятсот п'ятдесят два відсотки. Проте до старту графіку біткоін виріс ще у три рази. Тобто дуже умовно врахуємо плече три, тобто виходить у нас у дев'ять разів більше. Тобто отримуємо дохідність дві тисячі п'ятсот п'ятдесят два помножити на дев'ять дорівнює двадцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят вісім процентів. А тепер визначимо середній максимальний потенціал. Тобто це є двадцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят вісім відсотків, що ми порахували тільки що по BTCUP, і тридцять дві тисячі триста двадцять вісім відсотків, які ми отримали з графіка по ETHBULL. І в середньому це дорівнює двадцять сім тисяч шістсот сорок вісім відсотків. Звичайно, весь потенціал ми не візьмемо, тому порахуємо консервативно сімдесят п'ять відсотків від цієї суми і виходить двадцять тисяч сімсот тридцять шість відсотків. І наступне — це перспектива майбутнього тренду. Як я казав раніше, кожен наступний тренд є меншим за попередній. Тому для більшої реалістичності цілі я зменшу цей показник у чотири рази і округлюю. І отримую п'ять тисяч відсотків, тобто п'ятдесят іксів. Звичайно, ми можемо піти і вище, проте п'ятдесят ікс – це однозначно достойний результат. Але ми можемо і не дійти до цієї цілі, це також цілком вирогідний варіант розвитку подій. Тому, щоб не втратити зафіксовані прибутки, я буду аналізувати ринок. І якщо будуть сигнали на розворот ринку, я просто ліквідую позицію.
Можливо, навіть буду брати позицію в інверсному плечовому токені, але це вже буду по факту аналізувати. Про потенціал і перспективи написав. Давайте тепер розкажу іще про ризик і неприємні нюанси плечових токенів. Основний такий нюанс – це наявність так званого гальмування волатильності. Тобто за рахунок плеча росте волатильність, і при боковому русі базового інструменту плечовий токен буде падати у ціні. Наприклад, ціна базового інструменту дорівнює один, і він виріс спочатку на десять відсотків, а потім впав на дев'ять відсотків. У результаті ми спочатку отримали ціну одна ціла одна десята, а після падіння на дев'ять відсотків ціна буде одна ціла одна тисячна, тобто ми ще в плюсі. При цьому наш плечовий токен виросте спочатку на тридцять відсотків, а потім упаде на двадцять сім відсотків, тобто усе у три рази більше. Тобто при ціні один стартовій ми спочатку отримаємо одна ціла три десятих, а при падінні на двадцять сім відсотків отримаємо нуль цілих дев'ятсот сорок дев'ять тисячних. Тобто наша позиція вже в суттєвому мінусі. А тепер ще про ризики. Що курс токену може вкататись в нуль, ви вже напевно зрозуміли. Особливо, якщо продовжиться ведмежий ринок і навіть боковий ринок з'їдає вартість активу. Також ніхто не гарантує, що не пропаде ліквідність на біржах і не пройде делістинг, коли я в мінусі по цій позиції. А делістинги як на Binance, так і на F T X проходять регулярно. Саме тому я взяв в роботу плечові токени саме біткоїна і ефіра, як самих популярних токенів, які пройдуть делістинг вже в останню чергу. Наступний ризик полягає в тому, що всі ці токени – це смарт-контракти. Тобто, якщо хтось зламає контракт, то плакали мої кошти. Тобто, враховуючи ці ризики, я вкладаю в цю стратегію невеликі кошти. У кінці кожного місяця я підвожу свої підсумки і виділяю невеликі суми, які я готовий втратити. Ось, наприклад, мої скріни по BTCUP. Тут історія обмежена, тому видно останні три, але я через експорт історії витягнув всі дані. Тобто почав я ще п'ятого травня відкладати по не самим хорошим цінам. Якщо порівняти, тоді було тридцять два долара вартість, а зараз всього три. Тобто ви бачите, з якою швидкістю падає ціна при падінні курсу біткоїна. І мої угоди по ETHBULL. Також почав купляти її ще тридцятого нуль четвертого. На той час вартість була сто вісімдесят сім доларів. Остання покупка вже було взята по ціні чотири з половиною долара. Причому ви бачите, що яка волатильність. При трьох доларах ми зростали до тринадцяти, а потім знову опустилися до чотирьох. Я і надалі буду потрішки докуповувати, поки ринок не почав рости. Якщо буде щось цікаве, я одразу зроблю нове відео. Хочу також звернути вашу увагу на нюанси з вибором монет. Уважно читайте умови. На деяких біржах за утримання позиції по плечовим токенам біржа буде знімати з вас комісію. Те ж саме є, коли ви не купили токен, а випустили його через контракт. Зважайте на це. Ну що ж, щоб не пропускати нові відео, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.